Слава Україні і Збройним силам слава! третє червня приїхав покропить тебуконазолом та інсектицидом пшеничку нуль чотири тут і є. Взагалі б ця пшениця не бачила ні підживлень весняних, ні гербіцидів, ні фунгіцидів, нічого. Що називається, посіяв і забув. От. Флаговий лист. Як його? Ось такий от стан пшениці. Школо жовтуватим передає камера трошки. О, перший посетитель. Да, у нас вісім утра, висохло. Це у нас уже шкідники. От, будемо захищати колос. А це у нас хто? Якась крапочка. Якась крапочка. Так, шкідники є, хвороби теж повинні бути, але ж опять-таки сказати, щоб все було настільки страшно. Да, їдять. Але прикольно. А це всі валці. Ячмінь озимий був, залишився. В сошниках щось трошки. О. А заодно, мабуть, бризнем тебуконазолом хоча б. Валіку. Нема в нього ніякого фунгіциду. О. Бризкать будемо самохідною стрикозою. Тут болячок ще не видно так особливо. На мій хлопський розум. От. <clears throat> Роса ще є на ячмені, на пшениці її вже нема щось. Поки що все чисте. Колос уже майже виходить. Десь нормально буде якраз внести сюди хоча б якийсь фунгіцид. Стробілурини закінчилися. То я брав ячмінь у себе, побризкав і пшеницю сінаном. <clears throat> Не послухав я. Альфовський не взяв.
Але хоча б щось. От, ячмінь бризкали, видно. Хм, бризкав. Форсунки і Д К. Розпилювачі. От, ну що ж, не будемо втрачати ще лишній час. Висота така нормальна. Пшенички. Якась вона. О, це якась безуста. Ха-ха. Якась безуста попалась. Я й не замітив відразу. І вона коротка. Ось коліно. І ось сантиметрів шістдесят п'ять. Висота. Якось так. І рядочки в неї ще проглядаються. Якось так. А що там по кущенню? Хрен по ньому, по тому кущенню потім буде видно. От. Багато тут років ця площа не оброблялась, сіна косились, багаторічні трави були різні. Потім в злаки все переросло. І один рік переорано було і посіяна соя. На зиму переорали, задіскували і посіяли сою. Соя дала тут в минулому двадцять четвертому гарний врожай. Дуже гарний. І пшеничка. Показується, мов би нічого. Без ніяких взагалі обробок, взагалі нічого тут не було. Всього-навсього посіяв і забув. Експеримент такий провели на сорока соточках, можна такий експеримент робити. Ніяких хвороб немає. Таких особих ось. Перший листок знайшов. Перший листок знайдив такий. Ага. Да, є ось трошки щось. Така от історія. Вже цвіте. Будемо працювати.